Травелер. Born to Ride. П'ята ранку, п'яте червня, дві тисячі двадцять п'ятий рік. За півгодини ми маємо виїхати в напрямку країни Хорватія, місто Пула. Кидаємо останні сумки, п'ємо чай і поїхали. Так, що ми з собою беремо? Інструмент, компресор, трос, ключі обов'язково, спальники, рюкзак для туризму і там же основні, основні речі, там труси, шкарпетки і так далі. Рюкзак для виживання. Тут в мене аптечка, тут в мене каремат, ніж, засоби проти комах, ну і ще деякі речі. Це рюкзак чисто для фото-відеозйомок, там дрон, зарядки, штативи, камери. Рюкзак ще один з речами, там, не знаю, рушник якийсь, донька щось поклала. І ще один рюкзачок буде. Все. А, ні, два спальники. І там ще є, на всяк випадок, взяв ласти і маску з трубкою. Ну і рюкзак доньки і ноутбук. Все. Більше нам нічого не потрібно. Можна вирушати. Приблизно за годину ми маємо зустрітися з нашим капітаном на трасі. І вже разом будемо їхати в напрямку Берегова. Там ми будемо ночувати і завтра зранку вже вирушати на кордон. Колесом. Фото на пам'ять. Точка зустрічі з нашим капітаном. Ось він, наш кеп. Капітан, ми готові? А ви готові?
Привіт!
Здрасте.
Привіт!
Я вас вітаю.
Дякую, ми вас теж вітаємо.
Да. А...
Ви готові, ми питаємо вас?
Да, ми готові.
А ви на чому? На цьому готові їхати? Точно?
Да.
Все. Ну погнали тоді, чи ми каву будемо пити?
Не, сейчас, подожди.
Так, у нас буде, є, у нас буде зв'язок. В тебе є зв'язок?
Чуешь, Андрюша, у тебя...
Ми зупинилися на Житомирській трасі на заправці ВОГ. Чекаємо ще одну групу, до нас має приєднатися. Погоджуємо деякі нюанси. І зараз будемо вирушати далі. Далі, далі, далі. Туди, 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 туди. Туди, де тепло.
Всем привет. восемь два восемь, восемь три восемь, Герань. Дело в следующем. Давайте все же обсудим формат нашего ужина. А что у нас есть с собой?
А у вас?
У нас есть колбаса, у нас есть сало, у нас есть тушенка, у нас есть консервированный перец э, и пляшка. Вот это лично у нас.
А мы ничего не брали. Мы сейчас заедем в А Т Б, и у нас все будет.
Я тебя узнаю по Любе, ты будешь с пакетом А Т Б.
Значит так, первое. Э, спасибо за информацию. Э, далее, все, что есть у Вадика. Э, интересно только то, что открыто. Если колбаса э, в вакууме, она не подлежит сегодняшнему употреблению. Если это э, перец, который открыт, может быть. Второе или третье. А, все, что Андрей говорит, что вы поедете в А Т Б, отбой. Будем кушать то, что есть у нас.
Походу мы едим все, что есть у вас, потому что у нас все запечатано.
Ми ще в Україні, але всі назви вже незрозумілі, на незрозумілій мові, не українській. Всі зупинки, держустанови, там були якісь, не знаю, банк, С Т О, все на угорській мові. А це перетин кордону з України в Угорщину. Під'їжджаємо до нього.
Ми вже в Угорщині і переходили кордон з Україною. Була перевірка, мене перевірили всі документи, зробили фотографії, так як перше я вперше під час військового стану перетинаю кордон, тому дуже цікавились намірами, чому, на підставі чого. Перевірили, опитали, запитали, хто керівник, де працюю, ну і так далі. Все сфоткали, ну і відпустили. За все, про все десь втратили, втратили приблизно годину часу. А вже угорці дуже швидко пропустили, перевірили декілька сумок, не знайшли ніфіга декілька, декілька літрів <laughs> несанкціонованого ввозу. Ні ковбасу не знайшли, ні, ні паштет.
Колбасу она увидела.
<laughs>
Колбасу она увидела и не отреагировала.
Колбасу побачила, але не відреагувала. А, тут нормально, нормально можна, да?
Да.
І ми зараз рухаємося вже десь на точку з нашими, на зустріч з нашими друзями, які проїхали швидше, ніж ми. І будемо там вже далі вирішувати, де ми будемо ночувати і вечеряти.
А вечеряти
А вечеряти ми будемо. Що ми колбасу зря везли? Колосочки угорські. Ми з'їхали з траси. Ну, звичайно, ґрунтова дорога. Але покажу. Асфальт, асфальт, асфальт. Хоп, тут такий заїзд. Заїзд. І ми вирішили просто заїхати, з'їхати з траси. Ну там, попісять, коротше, попісять. Але подивіться, який цивільний заїзд. У нас ще є необхідність придбати десь віньєтку, як там, Road Tax, для того, щоб ми могли їхати е, платними дорогами. Але ми не знаємо, де це зробити. Нам на митниці порадили проїхати приблизно тридцять кілометрів в місто Шмаш-Шмаш-Шмяш-Шмяш. І там десь е, Шмаш-Шмяш вони продаються. Але я не зрозумів, де це. Будемо зараз шукати. Добре.
От Сторчича.
Левый это.
Поворот.
Да. А, не, не, стой, извини. Прямо дальше. Да, тут шесть часов вечера и до свидания.
Зараз в Угорщині вже майже дев'ята вечора. Реально темно. Камера трохи підсвічує, здається, що світ, ну, світло. А по факту вже дуже темно.
Не спеши.
І жоден ліхтар не підсвічує дорогу проїжджу частину. Темно. Реально темно. Тут направо.
Да мы на заправке.
Бачу, він виїжджає, я заїжджаю. О, ось тільки заправка і підсвічується.
Ура! Ура! Прийом, прийом.
Ну ти що?
Прийом, прийом!
Ну що?
Я вас вітаю в Угорщині.
Я вас вітаю.
<laughs>
Когось вперше. Все здав. Всю інформацію здав.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Скажи,
Вітаю.
Да, я сказав, що все добре, але я поїду назад скоро.
все здав, скажи. Скажи, кров здав, мочу здав.
Ми заїхали на заправку, купили е, цей, як він називається? Як це називається, скажи, вінетку за десять тисяч сімсот десять форінтів. Це приблизно тисяча сімдесят гривень. Тобто це дозвіл на е, використовування платних трас. Е,
Ты ж, ты ж не
правильно, а що, ні, неправильно?
А ты сможешь смонтировать нам все это в один день?
Я вже монтую, це все буде на Ютубі.
Только закрыт, закрыт.
<laughs> Що я неправильно сказав? Платні, платні траси. Ми по всій, по всій Європі, чи це,
Це тільки, це тільки оця країна.
це ті, тільки Угорщина?
Она сама, сама дорога.
Це тільки Угорщина, тисяча, але тридцять, тридцять діб.
Отдельно там где-то под знак.
Я маю на увазі, що він купив тільки
Я купив, воно розповсюджується тільки на Угорщину.
А, нет.
Да, все. А потім в інших країнах ми будемо купляти окремо.
Будем командир.
Все, коротше, ми заплатили тисячу гривень, щоб використовувати а, асфальтне покриття Угорщини.
Это я подвожу к этому, что
Все, їдемо далі, е, вечеряти і відпочивати.
Слышишь, ну это машина сила, да?
Очень, очень хочеться випити, каже. А за кермом не виходить у вас.
Да. Что я тебе скажу? Да.
Зараз їдемо. Їхали ми їхали і приїхали в готель на трасі, називається як? Сососола. Ні? Ну, коротше, якийсь готель. Ми розраховували, що ми зараз будемо ночувати. У нас скільки нас людей? Вісім людей, але виявилося, що нема номерів, все зайнято. І зараз ми шукаємо інше місце.
Десь поїдемо шукати. До речі, зараз близько десятої години вечора, але тут немає комендантської години і повітряних тривог. Тому, я думаю, нам все вдасться. Ми кудись приїхали, тут якийсь замок. Я так розумію, тут готель десь біля нього. Сподіваюсь, ми не в цьому замку будемо жити. Бо там, мабуть, привиди є. А я боюсь. О, міт-, мітла вон стоїть, бачили? Міт-, мітла на вході. То хтось прилетів ночувати. Ага, ми, ми сюди кудись. А, ось о готель. Йо-моє. Якийсь Угорщина Плаза. Ну, парковка така під якоюсь будівлею цікавою. Припаркувалися, стоїмо. Прикольно. А це готель. Коля, де готель наш?
Не знаю.
Капітан, а ми в якому місті взагалі?
Не знаю.
Як ти не знаєш? Ми їхали, їхали, у тебе навігація працювала, ти не знаєш, куди ми приїхали?
Ні.
О, Джон Булл Стріт Паб.
Ми в сьомому.
Ми в якому...
Мадярщина.
Як?
Мадярщина, в Угорщині.
Мадярщина, Угорщина. Корова. Хотел Корова. Чого ви не розуваєте? Чого ви не розуваєтеся, я не пойму.
А потом налево и вниз.
Главное, чтобы они стояли. Вот так. Вот так стало. Кто за двух, кто стрелочки поставил?
Я дуже захочу.
Андрей, иди подивись.
Нет. Просто есть разместиться.
Це как это, помнишь, в общежитии?
Ну, вибачте.
Не, так класс!
Не, не, не только по лестницам крутым ходить.
Прикол. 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 Ай, клас. А що тут ще є, покажи. Туалет. <clears throat> Чотири стакана. <laughs> Чотири унітаза.
Серйозно? Ну, ми то, коротше, вирішили, пити будемо вдома.
Добре, на кроватях.
Сдвинем.
Пішли подивимося, що у нас там в номерах.
Так це твій номер.
Це мій номер?
Оце твій номер.
З ким?
С Колей.
Обирай.
А, добре.
Выбирай.
Я от до Вадіка хочу піти подивитися, що йому там.
Пошли, пошли. Так, Алиса, пошли, пошли. Пошли, пошли.
Подивитись.
Рум-тур. Это рум-тур. Это обзор.
Обзор на рум-тур.
Это обзор. Это рум-тур.
У вас есть рум-тур?
Да.
Да.
А, у нас такий самий номер. А, а там жін, жіночий, там чотири ліжка підряд такі.
Уютно номер три. Ну, у вас прохладнее, а там так жарко, что капец. Мы зашли, там духотища.
О!
Ольга Фрейм. Ольга Фрейм.
О!
Фрейм.
Вам якось, якесь фуфло підсунули.
Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Ой-ой. Это рум-тур.
Що це таке?
Так в мене кондиціонер. Так у них і холодильник є. О, так ми зараз к вам прийдемо. Нам сало треба покласти. Ми ще не бачили. А у вас
Так, ну, з номерами ми розібралися. Тепер задача піти на парковку, забрати в машині потрібні речі, їжу і вже нарешті повечеряти. Йдемо на парковку, забираємо і знову в номери. Їсти і спатки. Завтра в нас новий день, нові пригоди. Тур Європою продовжується.
Черговий квест. Ми коли таможню перетинали, ми поховали там ковбасу, тушонку, сир, ще щось. А тепер треба ж згадати, де що лежить. <laughs> Тому ми все розпаковуємо, шукаємо, чим ми будемо вечеряти. Опа! Знайшлася ковбаска. А це що? Паштетик. Ну, і ще сир десь має бути. І щось ще, вже не пам'ятаю. Тушонка.
Руку, так. Це в нас на скору руку вечеря. Угорська. Домашня.
Зараз я скажу.
Угорський домашній хліб цей.
Ні, ну, наша, наша.
Ні? Не угорська, наша, наша, ну добре, наша найкраща.
Угу.
Дивіться, у мене ще є трошки хліба, але я десь
У нас гонит убежал.
Е, мабуть, у нас на зараз останній відосик буде, бо я вже втомився його писати, монтувати.
на сьогодні.
На сьогодні, на сьогодні. Ми, до речі, приїхали в місто Ньїредьгаза, Ньїредьгаза, щоб ми знали, де ми знаходимося. Я по карті подивився.
А, молодець, я думаю, такий
Не газу, да?
І подивився, ні-ні-ні, я не, не сам вигадав.
умний.
Е, вечеряємо і спать, так? Чи будемо до півночі ще...
Да, нам повезло с оператором.
Ні-ні.
Я, я рад.
Ще він ще й тамада. <laughs> Вас розвлікає.
Да, давайте выпьем за то, что мы ставим такие планы, которые сразу кажется, кажутся нереальными. Але з Божою помощью, з нашою а, наснагою і настирливістю ми все перетворили в життя. І ми переїхали кордон з дружиною і будемо відпочивати і жити свою
Пора.
Відпочинку.